Chevrolet представляє сьогодні абсолютно новий Traverse 2024 року. Вітаю вас, і ми розглянемо з вами цю новину.
They call me a god. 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 Let's go.
Трирядний позашляховик, який надійде в продаж на початку 2024 року, отримав свіжий вигляд усередині та зовні та буде доступний у новій міцній комплектації. Traverse Z71 має ширшу колію та більш ніж 1 дюйм збільшеного дорожнього просвіту, який Chevy поєднує з всюдихідними шинами, обернутими навколо унікальних 18-дюймових коліс і ексклюзивною системою повного приводу з подвійним зчепленням. Він має покращити кут під'їзду завдяки унікальній панелі та червоними буксировочними гакам, що проходять через нього. Позашляховик справляється з пересічною місцевістю за допомогою унікальних амортизаторів і гідравлічного контролю відскоку. Новий Traverse пропонує режим водіння, який вибирає водій, включаючи режим Terrain Mode з доступним контролем спуску. Traverse RS знову доступний з унікальним значком і новим глянцевими чорними 22-дюймовими алюмінієвими дисками, які Chevy поєднує з чорними акцентами на решітці радіатора, рейлінгах на даху та молдингах. Всередині Traverse RS оснащено кермовим колесом із плоским дном і трьома спицями, а автовиробник оздобив салон Jet Black із червоними акцентами. Traverse 2024 також буде доступний у комплектації LS і LT. Модельний ряд 2024 року буде оснащуватися новим 2,5-літровим чотирьохциліндровим двигуном з турбонаддувом потужністю 315 кінських сил та 3,6-літровий V6 поточної моделі видає 310 кінських сил. Восьмиступінчаста автоматична коробка передач є стандартною, приводить в дію передні колеса, доступний повний привід з ексклюзивною системою подвійного зчеплення. LS початкового рівня стандартно оснащений 8 сидіннями завдяки двомісним сидінням другого та третього рядів. На LT також доступні 8 місць, але ця комплектація стандартно входить до 7 пасажирських місць разом із комплектаціями Z71 і RS, які мають капітанські крісла другого ряду.
На панелі домінує 17,7-дюймовий екран інформаційно-розважальної системи, який, за словами Chevy, більш ніж на 75% більший за найбільший доступний екран у моделі 2023 року. Стандартно є 6 USB-портів із можливістю бездротової зарядки та точки доступу Wi-Fi. Traverse має прохідну центральну консоль із електронними перемикачами передач, встановленими на колонці. Автовиробник також пропонує підігрів передніх і другого ряду бічних сидінь, підігрів керма та підігрів зовнішніх дзеркал. Для моделі також доступний суперкруїз. Traverse має нове переднє та заднє освітлення зі світлодіодами в стандартній комплектації. Він оснащений декількома стандартними технологіями безпеки та допомоги водієві, а також Chevy Safety Assist, яка включає автоматичне екстрене гальмування, індикатор дистанції, попередження про лобове зіткнення, систему підтримки смуги руху з попередженням про виїзд зі смуг руху, систему дальнього світла та розрив передніх пішоходів і велосипедистів. Chevy не оприлюднює інформацію про ціни до початку виробництва, і він надійде в продаж на початку 2024 року, але ми нагадуємо, що 2023 Traverse LS FWD стартує від 35 915 доларів, а вартість RS починається від 46 440 доларів США.
Поки не зрозуміло, буде дана модель в Україні у 2024 році, але ніхто не виключав битки з Америки. Час покаже. Поки на цьому все. Бажаю здоров'я, до нових зустрічей. Пока.